Рівно рік тому Автономна Республіка Крим відзначила свою 23-ю річницю, ще у складі України. Цьогоріч іменинниця святкує у статусі окупованої. Військова агресія Росії змусила мешканців нашої країни вийти на вулицю з плакатами «Україна – це Крим, Крим – це Україна». Як і тоді, хмельничани віри у ці гасла не втратили. Щоправда, погляди на те, як повернути окуповану територію мирними переговорами чи зброєю, у городян відрізняються.
Крим – це Україна?
Так, це Україна. Вона повинна бути Україною. Надіюсь, що з часом буде, але невідомо коли.
А як ви вважаєте, що потрібно зробити для того, щоб вона стала Україною?
Важко сказати, що потрібно зробити. Мабуть, це більше все-таки, ну, скажімо так, підтримка всього світу наш, так, зрозуміло, всі вважають, так, це не тільки, скажімо, думка українців в більшості. Ну і, мабуть, все-таки це дипломатія.
Воно було б лучше політичними, щоб було б менше жертв кровопролиття, але так не виходить, значить, треба радикальними методами.
Крим – це Україна?
Звісно, Україна, які питання, дівчата? Це воно було Україна і лишиться Україною.
А що потрібно зробити для цього?
Що?
Щоб Крим повернувся до України.
Щоб влада була така, як положено. І не віддавати Крим, так як вони захватили Крим, так само відібрати Крим від них. Це моє лічне мнення.
Такими радикальними методами.
Такими радикальними методами. Інакше ми Крим не повернемо.
Політикам треба договарюватися, щоб повернулися.
Ви вважаєте, що Крим до України повернеться?
Ну, да, але якщо не так будуть дійствувати, так як зараз роблять, то в принципі це буде не так скоро, так як ми, може, цього хочемо.
А як потрібно діяти?
Мені кажеться, чуть більше, чуть жорстче, скажімо так. А то переговори, переговори, але там говорити просто немає з ким.
Ну, це треба переговори з Росією. Воєнним путем ми його не вернемо.
Потрібно трошечки якось більш ефективніше діяти на Сході і, думаю, Крим буде наший. Може через рік, може через пів.
Як і решта хмельничан, сподіваємось, свій 25-й день народження Крим святкуватиме разом із Україною.